У царстві мудрості, історії і тисі походять ваші весни і віта, на дворі вітер зелень відколисе, а потім золоте листя обліта, настала завжди дитячі сни казкові, і пристрасті, і муки, і пісні, і спалахи великої любові, і море знань, і сяйво, муз, і сміх. Ви і ви самі неначе чарівниці, і зорі вам спускаються до рук, і прилітають веснами за птиці, щоб заступити довгі від розвук. Якщо забрагне серцю таємниць, захочеш доторкнутися святого, бо йди помість тісних рядів полиць, до книжся книги, джерела усього. Вітаємо вас, наші любі берегині книг і мудрості, зі святом вас!